Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, чи з'явиться у вашому житті чоловік вашої мрії. Це карта бланки жінки. <clears throat> Кіпер будемо дивитися. Також у нас буде один варіант. Три варіанти я зробила на каналі Міріади Таро. Якщо у вас є бажання на вибір, зайдіть, подивіться. Посилання під відео. А на канали, на мої інші канали. А тут буде один, і я постараюсь його чуть-чуть <clears throat> зробити розширенішим. Ну, звісно, ніж три. Також Таро. Таро я взяла Долину Міражу і Оракул Ліс Кохання. Так, ну що, поїхали. Чи з'явиться в вашому житті чоловік вашої мрії? Саму ситуацію також покажуть. Це може бути новий, а може бути вашої мрії. Зараз подивимося. Ой, карта очікування. Ви, скоріше всього, довго на це дійство чекаєте. Дуже довго чекаєте. Так, порада від оракула для вас. Ой, подаруночок. Тут вже цікаво. Все. І будемо роздивлятися ситуацію на таро. Ой-ой-ой, ну це минуле, добре. Невтішні якісь думки, складна ситуація, розбите серце, можливо, взагалі якась така, знаєте, звістка, яка ранила ваше серце, або складно вам було. Просто, просто неймовірно. Ого, ого, почекайте, тому що тут катастрофа у вас.
Тут, в принципі, вам не просто звістку ранили серце, тут у вас таке враження, що, знаєте, як е, крушаться всі е, надії, життя летить шкереберть, щось... Е, або, дивіться, тут все-таки у нас промальовка чоловіча, або ви переживаєте за таку людину, якщо вона у вас є, оцей чоловік вашої мрії вже, для когось тут звернула увагу, лев ходить, от, ну, звичайно, я... Це одна з моїх улюблених кіперів колода, і, знаєте, все одно, от я вже її знаю, а вона все одно, ну, як це, точково дає, фонить. Можливо, ви думаєте про якусь ситуацію такого, знаєте, для вас може бути чоловік такої горделивої постави, натури, лев, цар звірів, от якось, знаєте, можливо, ще бути перемога якась зв'язана з законними справами, ділами, напряму з судами, от щось таке може бути ще у вас в голові. Або сама ситуація вашого життя, вашого життя, вас тут як в лещата бере, от ви вирішуєте якусь, знаєте, життя до, життя після, може ви з кимось, ну, я знаю, або про чиєсь розлучення думати, думаєте, або самі розлучаєтесь. Давайте дивимося. О, чекайте хорошої звістки. Ну, дивіться, в принципі, ви чекаєте її, і вона вже до вас наближається. Дивіться, тут якась позиція реально закритого моменту, складного моменту. Людина, яка не може на даний... Дивіться, ви чекаєте, ви чекаєте чоловіка вашої мрії. Чи є він у вас конкретно взята особа, чи ви просто думаєте про щастя і таку ситуацію обмалювали. Зараз візьмемо таро, чуть-чуть ще розглянемо. Справа в тому, що у вас дійсно ну, колапс на душі відбувається, або ви переживаєте, як я вам вже сказала, за конкретно взяту людину, але тут, дивіться, напряму, напряму, тут можуть бути реально судові розв'язки якісь. Щось зв'язано просто з питаннями обмеження, обмеження волі, обмеження волі або неможливість діяти. Це, це ж кіпер, тут не всі, ну, це в любому, в любо, в любій позиції ми всі ситуації якби теж не продивимося. Е, обмеження волі. Людина не може діяти, вибачте, тому що, до прикладу, ви також переживаєте, бо якась складна ситуація і ваш мужчина, до прикладу, е, От просто навіть неохота мені говорити. Я думаю, ви зрозумієте. В нас зараз складна ситуація в країні. Ну, просто, щоб не проговорювати, щоб слова надармо не вилітали в повітря, як то кажеться. Краще чекайте, от звістка, вона вже є в, на, на, ще не в порозі, можна сказати. От якби була отут, я би вже казала, вже в порозі у вас, вже, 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 от, от як кажуть, на вчора. Але вона вже в ближній час до вас наближується, і це може, дивіться, якщо у вас складна ситуація, з якої ви виходите, це може бути, це може бути, <laughs> це може бути деколи часто, деколи часто. Оце ж треба, ну, в принципі, як на розклади, то це часто. Як на розклади на YouTube, то це часто. Але така ситуація в мене проходила, що е, жінки, та й чоловіки е, розходяться, оформляють якісь документи і там знайомляться з ситуацією, от як е, юридичні послуги, ще щось отакого. При такої, при такій, при такому оформленні, при такому повороті подій е, люди зустрічаються. І отут є момент вашого такого, ну, якби знайомства. Давайте подивимося ще, ну дивіться, і тут ще карта свободи виходить. А, все залежить від того, щоб, і тут карта мужчини, а, все <laughs> залежить від того, по-моєму, ну, як хтось хоче, виберіть, зайдіть, в мене там три варіанти, можливо, попадете на той варіант. Мені здається, що привіт, мої дівчатка, хлопчики любі також, <laughs> хто, хто дивиться з хлопців. От, е, цей, е, ну, менше з тим. Е, тут має, тут питання в відкритому просторі. Е, тут зв'язана якась ситуація, яка мусить, мусить розійтися для того, щоби, ну, знаєте, як, щоб відкрилася дорога. Чекайте тут щось в ближній час. Ну і сама карта очікування, ще треба якоїсь витримки. Є якась складна позиція. Ух ти. Двійка мічів ще, бачите, викидує закриту ситуацію поки що. Неможливість, е, неможливість взяти, ну, дотягнутися до того серця, хоча тут вже е, лебідка сидить, е, знаєте, з тим серцем, але ще якби душа закрита, ще інформація закрита. Е, я хотіла подивитися, що ж це така за е, складна ситуація. Ну, може, можливо, по ієрофанту, все-таки по жрецю сила, е, жрець сила по минулому.
П'ятірка пентаклей. Щось не так, щось не слава Богу, було в вашому житті. Король жезлів. І ви за це дуже сильно, ну, реально, отут, знаєте, страдали, просто страдання, жінка, яка переживає. Дивіться, це може бути людина, яку, ну, от втратили, втратили контакт, може бути. Або ситуація в вашому житті, оця, яка розігрується, коли дійсно ви наводили порядок у власному житті. Ну, у власному. Ви взяли себе в руки по силі, і тут ієрофант може говорити і про шлюб е, також, і може говорити про те, що ви перейшли якусь е, складну ситуацію, вирішили йти в відкрите життя. От дивіться, якщо є позиція, сюди притягнулися жінки, які... От, отут колапс, реально, у вас на серці, ну, я не можу сказати, що це кішки там шкрябають вам, це боляче, це, це реально ви дихати не маєте чим, це ви не знаєте, що буде далі, ви, е, ви би хотіли кудись бігти, щось міняти, або навпаки заритися в подушки якісь, в ковдри і не показувати носа нікуди. Е, і ви, е, можливо, вам, от вам як глоток свіжого повітря треба просто інформація про те, що у вас в житті наладиться, у вас наладиться в житті. Всі, хто е, притягується по питанні вирішення ситуації, от якщо це у мужчини якась е, проблема така, вона також вирішується тут скоріше всього, е, тому що, бачите, ну складно, але приходить якась звістка хороша, яку треба почекати. А, так, що це за колапс ще раз? Давайте тут глянемо ще. Карта Вищого суду. О, ну все, можна сказати, хтось прийняв кардинальне рішення, тут у людини повністю міняється життя до, життя після. От просто підтверджується, насті, настільки все, е, вроді і складно, вроді і легко, е, ну як легко? З одного боку, з одного боку, вроді щось ви і скинули, а з другого боку, це дуже складно, якщо ви тут при розлученні, ну, як я сказала, або якщо ви переживаєте за людину, тут король мечів виходить, так що, скоріше всього, хтось і королева жезлів. Бачите, хтось дійсно може бути в такому положенні, що думає про, ну, вже конкретно взяту людину, або щоби ця людина була вільна від будь-яких от тих зобов'язань, які закривають її як в тюрмі, грубо кажучи. Так. <clears throat> Ну, все одно карта очікування йде. Трійка мечів. Бачите, тут складна позиція. Трійка мечів, але туз пентакли йде, так що дочекайтеся. Тут, тут все про зірка. У вас буде, <clears throat> у вас буде е, мужчина, про якого ви мрієте. А, але це дуже складна позиція. От просто, ну, ну просто дуже складна позиція. Ну, біль, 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 біль і якось так. І ви, і ви його або вичікуєте, цей біль, або проходите. І як я вам вже сказала, тут з одного боку ваша ситуація може бути, коли ви, до прикладу, розводитесь, або вихо... ну, людина, яка має вийти на свободу, це або ви, або, або про той, про кого ви мрієте. О, перевертається навіть карта. А, ну, дивіться, тут е, мають впасти якісь обмеження, тут людина якби на захисті стоїть. А, і або блок. І цей блок спадає, або людина, яка перестає виконувати свої зобов'язання. Ну, от, до прикладу, служить і йде, і, і все, і, і звільняється з служби. І ви получаєте таку звістку. Тут відкриваються нові можливості для вас. Ну, все, десятка пентаклей, тримайте. І закриється ця ситуація для вас е, щасливою подією. Ой, ну направда ж, направда, тут, напевно, скоріше всього, е, хоча військового нам не показали. Зараз подивимося ще. І знов карта Вищого суду, треба, треба дочекатися. Треба дочекатися, знову ж королева жезлів тримайте і десятка кубків з тузом кубків. Ви получите від А до Я, що називається, туз кубків, десятка кубків, карта Вищого суду і королева жезлів. Тобто королева жезлів получає свою сім'ю, получає, ну, або е, кохання те, яке воно, ну, в залежності, сім'я, я маю на увазі, це злиття з коханою людиною. Я не говорю про питання підпису документу, ну, печатку в паспорті <laughs> чи ще якось так. Я надіюсь, ви зрозуміли. Хоча і це може бути, тому що тут, скоріше всього, офіційна, офіційна версія. Офіційна версія. Ой, тяжка тут, тяжка якась позиція. Тут ви прямо вичекались і сльози, сльози налили, це щось по минулому. В минулому дуже багато сліз. Просто дуже багато сліз. І Роботу ви складну провели. Думали вже навіть про те, <laughs> ого, тут, <laughs> тут такі карти. Дивіться, багато у вас було роботи по вашому самоаналізу. Ви стояли на вибору, на вибор, ну, вибір шляху у вас був. Можливо, вірили, не вірили, правда це чи ні, не довіряли або навпаки довіряли самому собі. Тому що тут, бачите, і ревність проходить, і, ну, в принципі, треуголь, трикутники і вибір все одно проходить. І є як мужчина і дві жінки, так і одна жінка і дві, два мужчини. Тобто, скоріше всього, ви заходили в таку якусь е, ситуацію невизначеного шляху, що самі не знали, що вам реально виношувати, яку ідею вам виношувати, і чи буде це, ця ідея, чи, чи не виходить, що ви, е, ви помиляєтесь або вас дурять, до прикладу, взагалі може бути, тому що у вас ідея одна, е, якби або продовження роду, або підтримання роду, або, знову ж питання примирення, або сам мужчина вийшов. А... А... Ну, в принципі, в принципі, <laughs> тут, тут, тут питання того, що ви були, певно, розгублені на ситуації, чи буде у мене оце щастя. Ну, тут я вже дістала карту з любові, на, напряму любов, мужчина, любов і е, е, питання з рутини ви виходите. Тобто, е, можливо, ви ще сумніваєтеся або боїтеся, чи так воно буде, чи не так. Е, ну, якось робота ще є. Ну, можливо, що для когось це, власне, як я казала, обмеження зв'язані конкретно з, любо... з роботою. А, ну, дивіться, зустріч, зустріч іде, зустріч іде. Так що все решту залишиться за вашими плечами. Треба чуть-чуть, по суті, дочекатися. Треба чуть-чуть дочекатися.
Ну все, і великий виграш. Бачите, все при вас все діставала, розкрила оцю карту. От вона в ваших, е, ваше, ну, е, ця карта лежала у ваших ногах, тепер вона переміщується за спину. Ви получаєте великий подарунок. Подарунок – це велича, величезний виграш, це не обов'язково гроші, це якби велика фортуна, по суті, от просто з зв'язку з приходить. Це якась зустріч, і зустріч або з новинами зв'язана, або реально ще з якимись документами. От хтось щось вам розкаже, принесе, відкриє. Тобто буде велика, ну, великий подарок для вас, величезний. Величезний. З цим буде е, питання змінення, і ви оживете. Е, тут, в принципі, е, молода, молода, багата жінка. Е, тобто е, жінка, яка може собі дозволити розслабитись, е, от якось так. Оживає. Якщо вам жити не хотілося, то тут повна, як кажуть, краси, сили, бажання і тому подібне. Все. Є ситуація, вам треба дочекатися, ця карта, причому дуже швидко, дуже швидко ці позиції міняються, як я вам вже і сказала. І дякую всім, <laughs> хто дослухав, молодець. Добренько, все. Підписуйтесь, залишайтеся і до нової зустрічі!